вісімнадцятого грудня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбувся вечір пам'яті «Недописана картина мого життя», присвячений захиснику України, бойовому медику Олександрові Швецю, на який завітали мама воїна та всі охочі. На початку заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за територіальну цілісність та свободу України. На вечорі були висвітлені найяскравіші моменти такого короткого, але насиченого здобутками життя героя. Трепетна оповідь мами Ірини Яковенко про сина не заставила байдужим нікого. Медіапрезентація дала можливість глибше зануритися у світ його картин, адже виставка творчих робіт воїна під одноіменною назвою зараз діє у бібліотеці. Окрім картин були представлені особисті речі захисника, збережені мамою шкільні табелі Сашиної успішності, грамоти, листівки з восьмим березня, зроблені ще невмілими дитячими рученятами. Насамкінець мама полеглого героя подарувала прапор тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, в якій служив воїн.